Вам цікаві нерозкриті злочини? Сьогодні я розповім про один з них. В цьому відео вас чекає історія жертви. Історія, що приховує в собі багато таємниць. Історія дитячого трупа, відомого як хлопчик у коробці.
Смерть якій радіють.
Fritzl's trial go back to nineteen
Близько тисячі сектантів Білого братства.
As the notorious Zodiac Killer.
Редерік Беноніс, студент коледжу Лассаль, вперше побачив коробку в неділю, перш ніж поліція знайшла тіло хлопчика. Він їхав по Сасквехана Роуд, коли перед його машиною вибіг кролик, змусивши того вийти і погнатися за ним. Але він загубився в кущах біля дороги. Там хлоп помітив кілька нерозставлених пасток на ондатор і вирішив їх поставити. Саме в той момент він помітив коробку вперше. З цікавістю Редерік підійшов до неї. У тому моторошному моменті перед ним розгорнулася жахлива сцена – роздягнений труп дитини. Подивившись в обличчя хлопчика, він вирішив, що це просто лялька. Вона його не зацікавила, і він пішов геть. Беноніс повернувся через кілька днів, щоб перевірити вже поставлені ним пастки. Цього разу він проігнорував коробку, і тільки наступного ранку, двадцять п'ятого лютого, він почув повідомлення про зниклу дівчину з Белмара, штат Нью-Джерсі, і зрозумів, що, можливо, фігурка в коробці була не лялькою, а тілом дитини. Він звернувся до поліції. Пізніше поліція вирішила знову допитати Беноніса, оскільки його заява про те, що він бачив кролика, здавалася їм підозрілою. Під час його допиту Редерік зізнався, що він має схильність до вуайеризму та зазнав спостереження за автомобілями з закоханими парами в тій самій місцевості. Він піддався перевірці на поліграфі, яка повністю виключила його причетність до вбивства і зняла з нього підозри. Але Беноніс був не єдиною людиною, яка побачила тіло. Учень середньої школи Джон Поврознік, якому тоді було вісімнадцять років, помітив труп за день до дзвінка Беноніса копам. Він ніколи не звертався до поліції, і слідчі знайшли його лише пізніше, а саме коли розшукували власника тих пасток.
Так і вийшли на Джона. Ну, я маю на увазі, що ці пастки належали саме йому. Так от, Джон підтвердив, що знайшов хлопчика в коробці ще двадцять четвертого лютого, коли оглядав пастки, але не повідомив у поліцію, побоюючись взяття під варту і тривалих допитів. Так от, щоб перевірити заяву, було негайно відправлено кілька патрульних машин. Перший, хто прибув на місце події, був поліцейський Елмер Палмер. Після візуального огляду коробки він виявив, що всередині знаходиться тіло хлопчика, яке було обгорнуте в ковдру. Труп лежав у великій картонній коробці з-під дитячої колиски з мережі магазинів Джей Сі Пенні. Перший огляд локації, де було знайдено тіло, показав, що смерть дитини сталася в іншому місці. Про це свідчила відсутність одягу та слідів бруду на ногах і тілі хлопчика. Труп був привезений на місце злочину автомобілем. Зараз та сама місцевість, що прилягає до дороги Сакехана Роуд, виглядає так. Щільно забудована житловими будинками тощо. Але в п'ятдесят шостому році це був ледь не пустир. Єдиним найближчим житлом був жіночий інтернат Шеферд Скул, що знаходився на відстані близько чотирьохсот п'ятдесяти метрів від місця злочину. Копи знайшли вельветову кепку та один коричневий дитячий черевик на ділянці між дорогою і коробкою. Другий черевик з цієї ж пари був виявлений поліцейськими за сорок метрів в напрямку дороги. Поліція вважала, що кепка належить злочинцю, який, очевидно, привіз тіло пізно вночі, але втратив кепку і не зміг знайти її в темряві. Пізніше виявилося, що пара дитячих черевиків, знайдених на місці, не належала самій жертві, оскільки була на один розмір більшою. Доктор Джозеф Спелман, головний судмедексперт Філадельфії, провів розтин тіла хлопчика. У своєму звіті він вказав, що хлопчикові було від чотирьох до п'яти років. У нього були блакитні очі і світло-русяве волосся, яке було напоспіх підстрижено. В одних частинах голови волосся було коротким, а в інших так взагалі поголене майже до самого черепа. При цьому обсипане стрижене волосся залишалося на плечах і тілі дитини. Все це говорило про те, що дитину стригли вже після смерті. Його зріст становив сто два і дев'ять сантиметрів, а вага на момент смерті якихось дванадцять кілограмів. Себто зафіксована вага була значно нижче норми, що свідчило про нестачу харчування. Доктор Селман назвав причиною смерті жорстоке побиття, в результаті якого тіло і обличчя хлопчика було вкрито свіжими синцями. Серед більш давніх слідів Л-подібний шрам на підборідді з довжиною кожної сторін шість-сім міліметрів, двохсантиметровий хірургічний шрам на лівій стороні грудей, круглий нерівний шрам на лівому лікті і добре загоєний шрам в паху, очевидно, від операції з видалення грижі. І шрам на лівій щиколотці, що нагадує вирубаний розріз, який використовувався для оголення вен для переливання крові.
Шрами зажили нормально і до смерті дитини не відносились. Хлопчик був обрізаний, але не мав жодних слідів щеплень, що свідчить про те, що він не відвідував державну школу. Звіт Спелмана містив багато інших інтригуючих деталей. Права долоня жертви і підошва обох ніг були шорсткими і зморщеними, що вказувало на те, що вони були занурені у воду безпосередньо перед або одразу після смерті, оскільки шкіра не встигла відновити свій природній стан. Це в кінцевому підсумку призвело до того, що з правої руки трупа не вдалося зняти відбитки пальців. Під впливом ультрафіолетового світла ліве око хлопчика флуоресціювало яскравим синім відтінком, що вказує на нещодавній вплив діагностичного барвника, який використовується для лікування хронічних захворювань очей. Спелман пояснив смерть хлопчика травмою голови, ймовірно, завданою тупим предметом. Але він не міг виключити, що пошкодження було завдано тиском, що спонукало деяких слідчих припустити, що смертельне ушкодження було завдано кимось, хто стискав голову хлопчика, коли йому робили останню невдалу стрижку. Шлунок трупа був порожнім, але у стравоході дитини була знайдена невелика кількість невідомої чорної речовини, природа якої залишалася невідомою. Хоча в деяких джерелах говориться, що це були боби. Токсикологічне дослідження підтвердило, що дитина не була отруєна, не перебувала під впливом алкоголю і не приймала снодійних на момент смерті. За винятком причини смерті, тіло не мало переломів, синців або ссадин. Також не було виявлено і слідів сексуальних або фізичних травм, що свідчило про відсутність систематичного насильства протягом життя. Трупне задубіння повністю пройшло, що свідчило про те, що з моменту настання смерті минуло більше сорока восьми годин. Посмертні зміни були слабкими, що вказувало на тривале перебування тіла в холоді. Якщо вбивство дитини сталося в приміщенні, то його швидко винесли на вулицю. У лютому п'ятдесят сьомого року денна температура повітря в околицях Філадельфії коливалася навколо мінус трьох градусів Цельсія. Судовий медик Джозеф Спелман не зміг точно встановити дату смерті, а лише зазначив, що хлопчик міг бути вбитим як за два дні до виявлення тіла, так і за два тижні. Ну а слідчі в той час зосередилися на коробці, ну та, що була використана як труна для хлопчика. Дактилоскопісти Еф Бе Ер не знайшли жодних придатних відбитків на коробці, але завдяки збереженій на ній наклейці було встановлено, що колиску продали зі складу Джона Пеннея на перетині шістдесят дев'ятої стріт і Чеснат стріт в районі Аппер Дербі. Це приблизно в двадцяти п'яти кілометрах від місця виявлення трупа.
Магазин, ну з якого начебто була продана саме ця колиска, не вів жодних записів про окремі продажі, але інші одинадцять колисок врешті-решт були знайдені детективами. Експертиза ковдри виявилася такою ж невтішною. Вона була виготовлена з дешевої бавовняної фланелі з зеленими квадратами на білому тлі. Мала розміри сто шістдесят два на сто дев'яносто три сантиметри. Нещодавно випрана і зашита неякісними бавовняними нитками. Її розрізали на дві окремі нерівні частини. Шматок розміром сімдесят вісім сантиметрів був відсутній і знайти його не вдалося. Аналіз, проведений у Філадельфійському інституті текстилю, визначив, що ковдру було виготовлено або в Північній Кароліні, або в Гренбі, Квебек. Ідентичні ковдри були виготовлені тисячами, і поліція так і не змогла з'ясувати ймовірне місце їхнього продажу. Синя кепка. Інформація, вказана на етикетці всередині кепки, допомогла поліції встановити компанію, що її виготовила. Robbins Eagle Hat and Cap Company у Філадельфії. Власниця компанії Ганна Робінс повідомила, що ця кепка належала до серії з усього дванадцяти капелюхів, що були виготовлені з вельветових залишків до травня п'ятдесят шостого року. Ба більше, Робінс навіть згадала про цей конкретний капелюх, оскільки він був вироблений без шкіряного ремінця. Але покупець, молодий чоловік з білим волоссям у віці близько двадцяти років, повернувся через кілька місяців, щоб йому пришили цей ремінець. Робінс повідомила детективам, що цей покупець був схожий на хлопчика з фотографії, які показали, але у неї не було жодних записів щодо його імені чи адреси. Окрім розслідування доказів в пошуках хоча б якоїсь зачіпки, детективи вирішили, що не буде зайвим одягнути труп хлопчика в популярний на той момент одяг і сфотографували його. Також вони сфотографували побите обличчя хлопця крупним планом, сподіваючись, що їм вдасться дізнатися його ім'я. Саме ці фотографії ви зараз бачите на екрані. Якщо на фото накладена цензура, це означає, що YouTube ругався на цей контент. Тож фото без цензури я закинув в телеграм-канал. Поліція, враховуючи свідчення Джона і метеорологічні дані, встановили, що коробку з трупом доставили на місце між ранком двадцять третього лютого і полуднем двадцять четвертого лютого. Після близько тижня після знаходження тіла окружна прокуратура та поліція прийшли до висновку про необхідність широкомасштабної пошукової операції з активною участю громадськості. Оскільки особу загиблої дитини досі не було встановлено, ідентифікація стала головним пріоритетом розслідування. Для цього було вирішено створити постер з докладним описом всіх доказів та обставин, пов'язаних з цим випадком.
Та звернулася до місцевих мешканців з проханням надавати інформацію поліції, якщо вони впізнають дитину або хоча б предмети. Також місцевих жителів попросили звернути увагу на знайомих дітей, які випадали з їх поля зору, починаючи з середини лютого. Для кращого розуміння я скажу, що поліція Філадельфії розповсюдила понад десять тисяч листівок з фотографією дитини по іншим поліцейським відділкам. А Філадельфійський газовий завод розіслав двісті тисяч листівок разом із щомісячними платіжками за газ. І ще більше листівок розповсюдила Філадельфійська електрична компанія, продуктові магазини, страхові агенти та асоціація фармацевтів. Загалом близько трьохсот тисяч листівок. Стаття про цей випадок була опублікована в бюлетені правоохоронних органів Еф Бе Ер. Моторошно стає від думки, що хтось десь знав про те, хто цей хлопчик і що з ним сталося, але мовчав. Так от, на жаль, це не допомогло. Тож з роками надії, що хлопчика хтось впізнає, повільно вмирали. Протягом весни тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року слідча група отримала та перевірила понад триста повідомлень жителів Філадельфії і навколишніх районів про зникнення дітей, які викликали підозру. Більшість цих повідомлень стосувалася зникнення дітей, яких люди регулярно бачили раніше, але потім вони раптово припиняли з'являтися. У більшості випадків поліція встановила, що діти переїхали до нового місця проживання. Протягом другої половини п'ятдесят сьомого та першої половини п'ятдесят восьмого року було перевірено сімсот шістдесят три сім'ї, які переїхали до Філадельфії взимку п'ятдесят шостого — п'ятдесят сьомого років. Слідчі ретельно розслідували всі аспекти життя цих людей, проте не виявили жодних підозрілих обставин. Мертва справа. Увесь цей час безіменний труп перебував в морзі, але інтерес громадськості до перегляду трупа згас, тому виникла потреба припинити зберігання тіла у холодильній камері. двадцять сьомого липня п'ятдесят сьомого року хлопчик був похований у могилі номер сто дев'яносто один. На надгробку викарбували «Отець Небесний, благослови цього невідомого хлопчика». четвертого листопада дев'яносто восьмого року, це через сорок один рік після виявлення трупа, хлопчика в коробці було ексгумовано з метою вилучення зразків Д Н К, зібраних для подальшого порівняння з будь-якими підозрюваними родичами. Минув рік, перш ніж влада нарешті визнала, що не змогла отримати задовільний профіль Д Н К з останків хлопчика. Після цього тіло знову поховали. На цей раз на могилу встановили великий надгробний камінь з написом «Невідома дитина Америки». Була надія, що справу можна розкрити шляхом порівняння зібраного матеріалу з національною базою Д Н К. Версій щодо вбивства хлопчика було дофіга. Ну, воно і не дивно за стільки-то років. Наприклад, була версія, що треба шукати дівчинку, а не хлопчика, бо в нього могло бути довге волосся, яке посмертно зістригли.
Ну, я маю на увазі, що була така теорія, що начебто мама вбитого, вірогідно, була одначкою та мала якусь девіацію і виховувала його як дівчинку. Або взагалі, що малий був угорським емігрантом, тому його відбитків не було в базі, та безліч телефонних дзвінків. Ну, наприклад, в п'ятдесят сьомому якась жіночка подзвонила копам і повідомила, що бачила бродягу з сином, який, ну, прям удар в удар хлопчик в коробці. Їй навіть показали труп. І вона така: бляха, да це точно він, інфа сотка. Ну, копи з'ясували, що цим бродягою був Чарльз Спіс. Ба більше, вони навіть об'явили його в федеральний розшук. Ну, Чарльз, коли дізнався про це, трошечки прихуїв і сам прийшов до копів разом із живим здоровим сином. Тож поліція принесла свої вибачення. Коротше, версії, повторюся, дофіга, але я розповім найцікавішу. А почнемо ми з Ремінгтона Брістоу, співробітника Бюро судово-медичної експертизи, для якого кейс хлопчика з коробки став ідеєю фікс. Ремінгтон був офіцером, котрий займався цією справою з самого початку. Він пообіцяв собі зробити все можливе та неможливе, але розкрити цю загадку. Він був буквально одержимий цим. Щоб ви краще зрозуміли, про що я, Брістоу працював над справою у вільний час, витрачаючи особисті гроші. Одного разу він настільки впав у відчай, що звернувся за допомогою до ясновидиці на ім'я Флоренс Стренфілд. Та описала йому, як виглядає будинок, в котрому вбили хлопця. І Ремінгтон відправився на пошуки. Так, ви все правильно зрозуміли. Він шукав будівлю, яку йому описала ясновидиця. І що ви думаєте? Він знайшов. І це досить таки цікавий момент. Дім родини Фостерів знаходився в двох з половиною кілометрах від місця виявлення трупа. В шістдесятому в будинку вони вже не мешкали, але за три роки до того в цій будівлі був притулок для дітей-сиріт. Ну, Фостери взяли на себе виховання дітей, від яких відмовилися батьки. І протягом тривалого періоду, навіть років, надавали їм житло. Одночасно вони шукали сім'ї, які були готові усиновити цих дітей, і отримували певну винагороду від вдячних усиновителів. Це дозволяло їм отримувати стабільний дохід, який був достатнім для їх життя. Зазвичай в родині Фостерів проживало п'ять-шість дітей, які чекали усиновлення, але іноді їх кількість сягала навіть двадцяти. Брістоу спільно з екстрасенсиною Стренфілд відвідали Фостерів.
Згідно з записами Ремінгтона, останні були дуже обережними і заперечували будь-яку причетність до справи хлопчика в коробці. Під час зустрічі не вдалося отримати жодної значущої інформації від Фостерів, а також не було можливості оглянути їх будинок. І тут починаються якісь дуже дивні дива. Так от, в цій будівлі Брістоу провів обшук. Ну, не зовсім обшук в класичному розумінні, бо навряд суд видав би ордер, ґрунтуючись на передбачення екстрасенса. Але власники будинку влаштували так званий гаражний розпродаж, бо вони вирішили продати цей будинок невдовзі після візиту Брістоу. Так, кмітливий судмедексперт під виглядом потенційного покупця оглянув цей маєток. Ба більше, він дещо таки знайшов. Вгадаєте що? Згідно з його записами, він побачив в тому будинку ковдру, скоріше навіть частину ковдри, що сушилася на задньому дворі. І підкреслю, це з його слів. Один в один повторювала орнамент ковдри, в котру був загорнутий труп. Версія Брістоу була такою. Протягом тривалого періоду у їхньому будинку проживав хлопчик з розумовою відсталістю. Він не отримав належного догляду та харчування, оскільки було очевидно, що його не захочуть усиновити. У лютому п'ятдесят сьомого року хлопчик скоїв якийсь проступок, який став причиною гніву старших і призвів до жорстокого покарання. Не обов'язково з боку самої пари Фостерів, можливо, його побила інша дитина. Це призвело до травми, що стала фатальною для хлопчика. Брістоу повідомив про ці відкриття поліцію, але йому, згідно з його записами, порадили залишити Фостерів у спокої. У вісімдесят четвертому Брістоу знайшов Фостерів і запросив їх на відверту розмову. Пара зізналася, що на початку п'ятдесят сьомого у них дійсно була дитяча плетена колиска в будинку, але вони не могли точно вказати її походження. Пара спростувала всі припущення Брістоу про те, що вони коли-небудь брали на виховання немовлят, пояснивши, що колиска була не потрібна. Брістоу запропонував подружжю пройти поліграф, але вони відмовилися. На початку вісімдесят п'ятого Брістоу подав офіційну заяву в відділ розслідування вбивств поліцейського управління Філадельфії, в якій він висловив свої підозри щодо Фостерів і запропонував організувати їх поліграфічне тестування. Заяву було розглянуто, але прохання Брістоу було відхилено. Ремінгтон Брістоу до кінця свого життя був переконаний, що хлопчика вбили саме в цій будівлі. З кожною річницею жахливої знахідки журналісти зв'язувалися з Ремінгтоном, який прагнув, щоб про цю справу не забували в новинах. Він шукав зачіпки ще довго після того, як вийшов на пенсію, носячи гіпсову посмертну маску хлопчика з собою в портфелі.
Він витратив тисячі власних доларів і опитав майже стільки ж людей. Брістоу розповідав журналістам, що буквально зносив підошви своїх черевиків, стукаючи у двері. У більшості історій він підкреслював, що не вважає цю справу вбивством, і що батьки хлопчика, ймовірно, любили його. Смерть могла бути випадковою. Кімільгейм, онук Ремінгтона, сказав, що його дідусь насправді не вірив у це, ну, що вбивство було ненавмисно. Він послідовно дотримувався цієї історії. Таким чином він намагався вмовити батьків хлопчика, щоб вони з'явилися з повинною. Так от, раз на рік, а іноді й частіше, Ремінгтон Брістоу відвідував кладовище, приносячи з собою квіти та іграшки, та опускався на коліна біля могили сто дев'яносто один. На свята він прибирав сніг, а влітку видаляв бур'яни з могили. Потім він затримувався в тиші, віддавши шану безіменному хлопчикові, який завжди займав його думки. Судмедексперт Ремінгтон Брістоу помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, так і не розкривши справу хлопчика в коробці. У його домашньому архіві після похорону було виявлено матеріали, що стосуються двадцяти чотирьох нерозслідуваних випадків смерті дітей. А що, якщо я вам скажу, що у дві тисячі двадцять другому році стала відома особистість хлопчика з коробки? восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року комісар поліції Філадельфії Даніела Аутлав повідомила про прогрес у справі. Відповідно до її заяви, ідентифіковано хлопчика, знайденого мертвого у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, і його ім'я
Joseph Augustus Zarelli.
Зарелі був ідентифікований завдяки генетичній генеалогії. Слідчі нарешті змогли ідентифікувати його після того, як двоюрідний брат завантажив Д Н К до публічної бази даних, що привело детективів до родичів по материнській лінії. Переглянувши записи про народження, вони також змогли ідентифікувати його батька. Також стало відомо, що у матері Зарелі було ще троє дітей. Встановлено, що Джозеф Август Зарелі народився тринадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, що означає, що йому було всього чотири роки на момент смерті. Проте слідчі були дуже обережні у наданні подробиць. Вони пояснили, що ще багато питань щодо життя та смерті Зарелі залишаються нерозкритими. Наразі поліція не розголошує імена батьків хлопчика лише з міркувань поваги до його живих братів і сестер. Детективи також відмовилися зробити будь-які припущення щодо особи, хто став винуватцем смерті хлопчика. Хоча вони зазначили, що є підозри. Тож справа хлопчика в коробці, тепер вже справа Джозефа Августа Зарелі, на момент запису цього відео триває шістдесят шість років і не розкрита по цей день.
Така от історія, малята, постійно вимикай відео. Якщо сподобалось, постав лайк та підпишись. Бо більшість з вас дивиться моє відео підпільно. А якщо прям дуже сподобалось, то можеш підтримати цей канал на Buy Me a Coffee або кинути декілька гривнів на Монобанку. Як вже зробили оці трукраймята, котрим я хочу сказати величезне дякую. Усі посилання в описі під відео, але тільки після того, як закинете на зе ес у. Ну а хто додивився аж до цієї секундочки, ви найкращі люди у всесвіті. По традиції напишіть в коментарях фразу «Екстрасенс знала правду». Ну а хто тут новенький, рекомендую переглянути ось ці два відео. Дякую за перегляд, бережіть себе.